Підтримка захисників України, родин загиблих та дітей, чиї батьки на фронті. В Івано-Франківській громаді діє ряд соціальних програм. Відтак навесні було прийнято рішення виконкому про надання допомоги дітям, батьки яких призвані на військову службу.
Станом на сьогодні виділено вже таку допомогу вісімсот п'ятдесяти дев'яти дітям на загальну суму чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень.
Військовим, які отримали поранення, теж надається допомога з міського бюджету.
Зараз виділено вже двісті тридцять семи військовослужбовцям на загальну суму чотири мільйони триста двадцять дві тисячі гривень.
Соціальну допомогу в розмірі три тисячі гривень передбачили бійцям, які ще не отримали статусу учасника бойових дій. Відповідно, вони не користуються пільгами.
На зараз є чотириста дев'яносто шість військовослужбовців, яким виділено допомогу на суму один мільйон чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень. Також у нас надаються допомоги в розмірі ста тисяч гривень родинам загиблих захисників і захисниць України. Виділено вже допомогу сімдесяти восьми членам сімей загиблих захисників захисниць України і дев'яти членам сімей зниклих безвісти на загальну суму сім мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Щомісячно проводяться виплати у розмірі прожиткового мінімуму родинам загиблих захисників і захисниць України та родинам загиблих в АТО ООС. Нині таку допомогу отримують сто двадцять п'ять сімей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».